Той, той е, ветеран війни, який воював.
Ноты все мокрые.
Що це було? Як називався цей твір?
Роберто Качапаглия «Нуволь ди Люси».
Я стою здесь за идею, мне никто не платит. И сотни, которые, и сотни, которые за деньги, я их не воспринимаю, которые отошли от нас. Это неправильно. Это неправильно. Если ты пришел сюда за идею, то будь добр, будь честен до конца.
Конечно.
Поэтому, как бы...
У нас, у нас, смотри, у нас за всю революцию, у нас за всю революцию никогда не было финнов. Принципиально.
И проблема в том, что, я вам скажу, э, мы, да, стоим без денег за идею. Ни у одного из нас нету никакого, никакой медали, никакого ордена. Зато дикие сотни все ходят с медалями, с орденами. Круто!
У нас тут вже приходить один.
Я бегал под пулями.
А він каже,
Он здесь двадцатого числа бегал под пулями точно так же. И раненый, и все. И он говорит, ну твою маму. Каже, ну за що я бігав? Каже, ну де справедливість? Каже, ми бігали під кулями, у нас ні нагород, нічого немає. Зато, каже, ті, хто прийшли невідомо коли, невідомо звідки, вони всі з орденами і з медалями. Причому це не просто так, а з книжками все як має бути.
Понятно. А мне нравится, знаешь, какая еще? Черная сотня Дубаса, которая тут...
Честно, депрессняк начинается от такого. Обидно за страну.
Нет, ну давай.
Другий вислів це Грушевського.
А? Предатели.
От ми маємо наслідки за правління двадцятитрьохрічне їхнє. Все, Україна не була їм потрібна. Вона була їм потрібна для наживи, для того, щоб забагатитися.
Для наживы. Грошенятка.
Нажитися. А люди не були потрібні. Ми маємо наслідок Донецьк, Луганськ, де просто людей знищували, практично знищували двадцять три роки. Бо інакше це назвати не можна. Комуністична система змішалася з криміналітетом. От і вийшло наслідок. Я сьогодні розмовляв з людьми з Донецька. Вони просто, вони в паніці. Вони кажуть, ми не хочемо ні в яку Росію. І насправді, як вони сказали, кажуть, для нас е, мова це не є проблемою.
Да, язык нет, ну мы разговариваем на каком языке? На русском, на украинском, без разницы.
Да, какая разница? Я що українською, що російською володію вільно, і для мене це не є проблемою. Перейти з однієї мови на іншу.
Ну я скажу, моральность влади, вот проблема.
С двадцать пятого на двадцать шестое. А что затягивать?
Ні, чому, наприклад, не до виборів або не після, чому не за тиждень після виборів, коли точно вже буде вже...
Запретить коммунистов. А точно не надо. Революционная ситуация. Как пришли? Вот эти люди пришли.
Та вже не революційна, вже військова, вже страшніше, ніж революційна, вже військова ситуація.
Что? Так, так, так. На фоне предательства стран-гарантов и пятой колонны, и предательства этого правительства. Ну, продали же Украину? Крым продан или нет?
Я думаю, що він не проти, я думаю, що він просто злий. Я думаю, що вони настільки нікчемні.
За деньги. Он не продан, он за деньги.
Мені здається, що вони настільки нікчемні зараз, що вони не отримали навіть за це гроші. Тобто,
Я не, я думаю, эти люди знают. Эти, у этих людей все меряется на деньги.
ну, з Кримом ще, може, і ви праві, але те, що зараз бачу в Донецьку, в Луганську,
То же самое, просто люди не, как бы, другие люди.
можна, неможливо купити.
Кажу, що останніми днями навіть в Донецькій і Луганській області почали підніматися прості люди.
Я сподіваюся, що вони не починають прокидатися.
І зачищати самі, самі зачищати ті блокпости. Бо тому що люди зрозуміли, що е, на владу надіятися немає чого.
Мені, мені просто здається, от як на Майдані було, ми дуже терплячі, в нас накипіло, з'явився Майдан. А от люди трішки на Майдані свою цю енергію викинули, і, і потім, от коли почався Крим, Луганськ, Донецьк, ми знов накипали, накипали. І мені здається, зараз знов до точки кипіння ми доходимо.
А, але дивіться, справа в тому, що е, основної мети, якої хотів добитися Путін, він не зміг її добитися. Він хотів розпалити на юго-востокі громадянську війну. В нього цього не вийшло. Тому що юг взагалі категорично сказав ні. Одеська, Миколаївська і Херсонська область.
Да, я, я настільки здивований одеситами.
Там чітко сказали, що ні, нам Росія не потрібна тут.
В мене, в мене всі мої одесити завжди казали мені, фу, да які ми українці. Зараз вони дзвонять, слава Україні. Кажу, що з вами трапилось? Ми відчули себе патріотами. Правда, російська мова, але яка різниця? Я просто, ну... Але я не впевнений, що Луганськ так зробить, не впевнений, що Донецьк зробить.
Просто, а, розумієте, Путін знову отримує все навпаки. Він хотів розв'язати громадянську війну в Україні, він її отримує в Росії.
Не впевнений. Вони настільки зазомбовані.
Не впевнений? Сьогодні Пітер. Ви не впевнені? Я вам покажу Пітер.
Я, я сьогодні зранку навіть не читав нічого. Я був цілий день тут, мені треба було розпочати Майдан.
Дивіться. Мітинг в Пітері.